Знайомо таке після простою? Масло. Масло. Разів сто п'ятдесят вже, мабуть. О, і ще вилітає. Вплоть до того, що лапку клинули. Воно хапає з кривошипно-шатунної камери. За той час, що воно стояло, по чуть-чуть, навіть справний маслонасос, якщо дуже довго стояло, воно мало коли туди трішечки з перепадом температурами, порами року. І, і ось, і ось свічку взяли другу, а потім зрозуміли, що клине лапка. Клине лапка через те, що там створюється великий тиск. А ну-ка ще раз, і воно коли стоїть, і ще вже менше, можна пробувати. Навіть насос почав качати. <laughs> Вже навіть від того, що лапкою, знаєте, після простоїв насос не качає, бажано впустити самотьоком і запустити, і він почне качати. Ну вже лапкою нагиркались, закручуємо ще раз, пробуємо. Да, і воно може компресію створювати сам тиск масла, тому що кум показує ось. Воно гризло порохів, гризло. Ну, карбюратор вже відмили. Ще одна спроба. Маселко. О. А ну-ка, давай ще раз. Суха рука. О! Давай його перевернемо. <laughs> Прикриє рукою трішки карт. Ні-ні, отак.